Волонтерство – це безкоштовно. Ми не отримуємо кошти, ми не покупаємо собі будинки, ми не покупаємо собі машини. І завжди в своїх постах на Фейсбуці я пишу: ваші п'ятдесят гривень – це десять кілометрів до наших хлопців.
Добрий день.
Підкажіть, будь ласка, що у вас сьогодні тут відбувається, де ми знаходимось?
Е, ну, ми зараз знаходимося на пункті по роботі з внутрішньо переміщеними особами. І тут люди отримують допомогу, ту, яку ми можемо надати на сьогоднішній момент. Тобто це одяг, взуття, засоби особистої гігієни, іноді продуктові набори. Штаб працює кожен день, окрім суботи і неділі, тобто з понеділка по п'ятницю, з восьмої ранку до одинадцятої ранку. В літній період, зимою може до десятої, тому що тут немає опалення. Дівчата працюють тут, у нас дві жіночки працюють постійно.
Ми волонтеримо, допомагаємо залізним янголам, допомагаємо людям багатодітним, малозабезпеченим, людям В П О, одяг, харчування, дитяче харчування.
Це приміщення наше, і ми відкрили на основі цього приміщення гуманітарний склад.
Е, Яка конкретно ваша роль е, в цій діяльності всій?
Ну, після фасовки, получається, речей, які ми получаємо, ми привозимо його сюди, дівчата мої розкладують його, це все. Ну, і як би я координую, що там є, чого немає, і потім підвозю за потребою людей.
Фейсбук, у нас є своя сторінка «Залізні янголи». Взагалі вся основна інформація знаходиться на моїй особистій сторінці, як голови громадської організації, як громадського діяча, як просто, ну, активної людини. Лукіна Тетяна в Фейсбуці називається. І там все-все-все, кожен день ми надаємо звіт, що ми зробили сьогодні, що ми будемо плануємо робити завтра, які в нас будуть, ну, зміни.
Чим ви займалися до повномасштабної війни? Чи було в вашому житті таке волонтерство, як є зараз?
Ні, не було. В, в житті до війни я працювала на шахті у відділу кадрів. Я інспектор відділу кадрів і все життя працювала з, ну, я все життя працювала з людьми, працювала, але не з волонтерства. Я вже п'ять років являюсь депутатом Тернівського районної міської ради, і на час, на початок війни в мене був вже як такий, ну, авторитет серед мешканців нашого руднику. І все почалося з того, що в нашому, на нашому руднику в Д К було єдине сховище на руднику. І ми як зайшли в Д К двадцять четвертого лютого, то перший раз додому я попала на третю добу лише. Ми там їли, ми там спали, на полу спали. Тому що, ви розумієте, сховище вміщає п'ятдесят людей без чемоданів, без нічого, а прийшло туди сто п'ятдесят з чемоданами, з дітьми, з собачками, з чуть ли не з пральними машинками.
І це все треба було якось, ну, влаштувати, тому що всіх паніка. І в початку березня почали до нас їхати люди з Херсонської області тікати, тобто це Бериславський район, це Нововоронцовський район. І люди, які буквально там п'ятого-шостого березня приїздили до нас просто в ночних сорочках і в резинових шляп, ну, шльопанцях, їх треба було селити, їх треба було кормити, їх треба було вдягати, взувати, їх треба було заспокоїти. Ну і так у нас там організувався вже такий, як, ну, такий штаб, скажімо так, місцевого розливу нашого рудника, саме Сергія Колачевського. Зібралась команда людей, які на даний момент зі мною. Залізні янголи виникли, видали нам документи двадцять четвертого серпня на День Незалежності дві тисячі двадцять другого року. Тоді ми і почали працювати з військовими, коли ми отримали офіційні документи.
Ну, ви готові?
Та я щось так затягнула, що навіть дишати не можу, блін.
Таня трошки схудла і тре- треба затягувати більше, да?
То я дуже люблю свою країну. Я дуже, я просто сто відсотків впевнена, що ми переможемо. Ну, тобто без цього взагалі зараз неможливо жити. По-друге, це, звісно, моя родина. Це, ну, це головне, які мене підтримують в усіх моїх починаннях, навіть які б вони не були божевільні чи ще щось. По-третє, ну, це моя команда, яка вже зараз, ну, більше, ніж родина, тому що з ними я проводжу часу на, наразі більше, ніж з, зі своєю родиною. В нашій команді, якщо виникає якесь питання, ми збираємось на тому центральному нашому складі, сідаємо в кружочок і проводимо мозговий штурм. Ну, тобто кожен вимовляє свої не, не, невдовольства, свої вдовольства, свої якісь запити, свої якісь це. Е, і ну, це все робиться, звичайно, в всьому колективі. Весь колектив збирається, ми тоді все обсудили, все обговорили. Тобто нам без різниці, який час доби, який час зими, осені, весни. Якщо нам треба працювати, ми збираємось і ми працюємо.
Тетяна Лукіна, які її сильні сторони допомагають гуртувати навколо е, себе людей?
Людина дуже щира, дуже е, жизнерадісна. І вона своїм подихом і цією жизнерадісністю, вона надихає всіх працювати. Як би там тяжко не було, які б у нас там не складалися труднощі, але завдяки ній у нас от така дружний колектив, який працює, знаєте, як сказати, з натхненням.
Ми дуже довольні, ходимо, і, і речі можна отримати, і деякі продукти. Все, яке, як не яка, то допомога.
Ми тут тільки другий раз, то дякуємо велике ось. Дякуємо їм велике за допомогу. Да, це на, на двох, да, взяли одіялечко, подушку дитинці взяли.
Ми тільки приїхали, вони нам дуже допомогли. Нам допомогли зняти кімнату. Ну, правда, ми знімаємо і платимо за неї, але знайшли кімнату, у мене дитина інвалід, вони дуже допомагають.
Аккуратно! Как мы застряли.
Стой! Стой! Ця машина в нас уже рік. А, два роки. Так, в двадцять другому році нам, році нам подарували, в цьому році це ж буде вже два роки. Вона нас, звісно, дуже виручає, тому що вона вісім пасажирів може вести, і півтори, сім пасажирів в воді вісім, і півтори тонни вантажу. Сейчас съезд будет. Можна сказати, що я просто сплю з кермом. Е, так, в мене звичайна машина, нема тут ні кондиціонерів, нічого, але вона вона краща, тому що вона проїжджає за день, може проїхати півтори тисячі кілометрів. І так, я за кермом, я можу сама поїхати в Донецьку область, об'їздити всю Донецьку область і повернутися назад в Кривий Ріг. Куди б ми не їхали, ми попередньо погоджуємо це з військовою адміністрацією цих селищ, по-перше, а по-друге, з військовими, саме з військовими зазвичайними, не з керівництвом, а саме з тими хлопцями, які там знаходяться, тому що ми знаємо всіх військових во всіх частях, де вони знаходяться. І коли нам хлопці кажуть, що Таня, я тебе, я тобі забороняю сьогодні їхати, то, звісно, з нас ніхто нікуди не їде. А коли вони нам дзвонять і кажуть, що добре, приїжджайте, ми вже чайник поставили, тому ми збираємось і їдемо. У нас є всіх пройдене навчання з першої домедичної допомоги, у нас є у всіх бронежилети, у нас у всіх є турнікети і все проче. Але, повірте мені, з часом, ну, притупляються почуття, і це страшно. Насправді це дуже страшно, що ми не боїмося туди їздити. Тому що, ну, ми повинні боятися, ну, ми повинні себе захищати, ми повинні. Але якось так, знаєте, я вирішила стати людиною, якої, якою, скажімо так, не буде не соромно дивитись в очі іншим. Е, любим іншим. Не якимсь, ну, якійсь определенній категорії, а, по-перше, а по-друге, людина, якою буде дуже поважати і буде гордитись моя дитина. Це також частна територія. Також нам її абсолютно безкоштовно здають.
Ми передали це приміщення безкоштовно для громадської організації, щоб допомагати людям, допомагати військовим.
Цей прапор нам був е, подарований особисто військовим на позивний Мартин. Це ручний розпис. Для нас це було дуже, ну, несподівано, неймовірно. Так, всі військові, які до нас приходять, ми просимо їх тут розписатися. Це наш самий головний прапор наших залізних янголів. Він з нами також всюди їздить, але ми не, не дозволяємо на ньому розписуватися. Жіночка тут неподалік на Горькому мешкає. Це ручний розпис. Вона займається петриківським розписом. Це ручна робота. І такі речі ми зазвичай робимо для аукціонів. Ми їх продаємо на аукціонах, маємо кошти на пальне. Ну, все це ексклюзивні речі, ну, тобто вони одна зроблена, одна.
Ми працюємо з закордонними донорами, але багато в нас є підприємців і бізнесу, які допомагають нам в Україні. Якщо, наприклад, ну це не масові допомоги, але коли ми звернемося, нам ніколи не відмовляють. Отакими палетами у нас приходить, ну це ми дві залишили, щоб ви побачили, що це таке, що таке палета. Взагалі нам у таких палет може приходити і десять, і дванадцять. Дуже класні наші друзі, самі найкращі. Ніколи нам не відмовляють, ніколи, коли ми що не попросили, вони завжди стараються все. Е, також ми от отримуємо молоко, таке ось е, таке довго е, тривалого зберігання. Ми отримуємо його і від українських донорів, і від закордонних донорів. Ну, в залежності, на сьогоднішній день я вам чесно скажу, що на сьогоднішній день вже не я в когось щось прошу, а мені пропонують. Війна не так далеко, як нам всім здається. Ну, повірте мені, вона дуже близько. Вона дуже близько, і наразі сьогодні наші люди, вони чомусь вже потрохи забувають, що в нас війна. Я не скажу, що всі, але багато. Я розумію, що жити в такому психологічному стані дуже важко. Хтось бажає витіснити це з своєї голови. Але в двадцять другому році ми були набагато краще і набагато були дружніші, і набагато легше було працювати волонтером. І я хочу сказати ще навіть з вашого каналу, я всюди це кажу, ви розум... ну, щоб люди розуміли, волонтерство – це безкоштовно. Ми не отримуємо кошти, ми не покупаємо собі будинки, ми не покупаємо собі машини і все проче. Я маю на увазі таких саме маленькі громадські організації, які просто працюють над перемогу, просто працюють на перемогу. І ми маємо змогу вижити тільки завдяки нашим людям, звичайним людям. У мене немає якихось там мільйонників тиражів чи мільйонних донатів, чи що. Але ваші десять гривень, шановні наші мешканці, ваші десять гривень, якщо у вас буде десять чоловік по десять гривень, це вже сто гривень. Завжди в своїх постах на Фейсбуці я пишу ваші п'ятдесят гривень, це десять кілометрів до наших хлопців. Тому, якщо ви маєте змогу надати нам, перевести на наші кошти, на наші рахунки п'ятдесят гривень, вся звітність, ми все здаємо, все на наших сторінках кожного дня. Нам треба об'єднуватись, нам треба перемагати. І нам не можна здаватись, тому що ми живемо в своїх будинках, з вікнами, з кришами. Ми живемо, ми живі, з руками, з ногами. У нас є що їсти, у нас іноді є вода, іноді є світло, а наразі є вода і світло у всіх. Тому ми повинні вдячні бути нашим захисникам, волонтерам, які їх підтримують, звісно, небайдужим громадянам. Взагалі, слава Україні!
Героям слава! Дуже дякуємо вам.